Вітаю вас, шановні глядачі! Давненько в нас не було на огляді будинків. І сьогодні ми виправимо цю ситуацію і будемо оглядати будинок, який знаходиться у нашому селі Боровиця у п'яти хвилинах пішки від нашого домогосподарства. І звісно, ви можете дізнатись усю інформацію про наше село, його інфраструктуру, пляжі тощо, переглянувши наші попередні відео. Тому на цьому окремо зупинятись не буду. Зараз ми прямуємо до цього будинку по вулиці з гарною назвою Благовісна, де саме розташований цей будинок. По цій вулиці ми маємо дорогу з покриттям з гранвідсіву, а з іншого боку до маєтку підходить дорога з бруківки, тобто до цього домогосподарства ведуть дороги з твердим покриттям, і ми не маємо проблем з під'їздом будь-якої пори року. Це домогосподарство розташоване на ділянці у двадцять п'ять соток, майже половина з яких відведені під двір і садок, і огороджені паркану з різних видів шиферу. Щойно при вході у двір праворуч ви бачили місце підведення централізованого водопостачання. І зараз ми почнемо з огляду території і зовнішнього огляду будівель. Маємо три будівлі: основний будинок, другий будинок, це зараз він у кадрі більш сучасної забудови, і металевий гараж. Це основний будинок з тильної сторони сторони другого будинку. Бачимо газовий магістраль, газ підведений в обидва будинку, і поодаль шиферний паркан з волнового шиферу. Вся територія знаходиться під тінню дерев. В основному будинку всі вікна, окрім вікон віранди, металопластикові, оздоблені жалюзями. Це ви зараз бачите місце септику зливної ями. Каналізація зроблена з основного будинку. Оце вікна веранди, вони також оздоблені гратами, бо господарі використовують свій маєток під дачу. Це газовий стояк. У всіх кімнатах, а їх три в цьому будинку, опалення здійснюється за допомогою газових конвекторів. Це ви зараз бачите поодаль гараж металевий, і в нього є в'їзд через браму окремо з вулиці. І йдемо оглядати будинок. Це була віранда. У віранді є мийка, підведена вода, є газова плита. Це одна з спален. Вікна пластикові, як ви бачите, з жалюзями. У куточку газовий конвектор. Праворуч стінка. Це є комен від печі, яка опалює цей будинок, окрім газових конвекторів. Топка знаходиться у сусідній кімнаті, яка використовується як кухня.
Це є ця кімната. Тут диван, також конвектор. І зараз побачимо плиту. Плита охайна, дуже чистенька. І ще одна спальня. Також газовий конвектор маємо, деякі меблі. Підлога у всьому будинку дерев'яна. У будинку все чистенько, впорядковано, так би мовити, нічого зайвого. Оце був третій конвектор. І йдемо до другого будинку. Він має два рівні, якби два відділення. Оце перше відділення з таким придбанничком і праворуч кладовка, в якій зберігаються усякі речі, які господарі хотіли б використовувати. І зовсім нова баня. Пахне свіжим деревом, обшита вся вагонкою і полички. Топка здійснюється за допомогою дров у цій же кімнаті, де знаходяться полички. Оце зараз ліворуч видно піч з димоходом. Світла там немає. Це придбанничок з лавочкою і віники на поготові. Дуже все чисте, охайне і нове, зовсім нове. Воно трохи не добудоване, нема штукатурки на стінах. І тут грати, щоб бути впевненим на момент відсутності господарів. Теж деякі старі речі, які можуть знадобитися. І на першому поверсі цієї частини другого будинку планувалось використовувати типу літня кухня. Тут стоїть газова плита, вода підведена і є драбина на другий поверх, який планувалося використовувати для відпочинку, як окремий будиночок. Стіни усі поштукатурені, забудова більш сучасна з кирпичу, перекриття бетонні плити, фундамент бетонні блоки. І це драбина на другий поверх.
Трохи прибратись, покрасити, пофарбувати стіни або поклеїти обої. Це другий поверх, теж стіни поштукатурені, іде процес оздоблення, вікна тут дерев'яні. Посилання на оголошення про цей будинок на ОЛХ в описі до відео. І йдемо вниз і виходимо з другого будинку. Що можна сказати? Нам сподобалось, так би мовити, нічого зайвого. Все для відпочинку. Щоправда, в будинку немає санвузла, але є каналізація, підведена вода, і, гадаю, облаштування санвузла не буде обтяжливим. Ціна домогосподарства десять тисяч доларів. Господарі дуже приємні, привітні і цілком контактні люди. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.